Радуй мене, який сьогодні верс для батлу. Масочка одна, але в принципі, я думаю, її буде достатньо, вона доволі непогана. Хто до вас перший? А, ай, бля, ще би пам'ятати, як його звати. Ну, всю силу його, по суті, не показали. Якби да, в принципі, непоганий. Другий хто до вас? Ні, теж фігня. Поки що особо проблем не бачу. Третій, фінальний, у вашу команду. Давай мені ще одного такого. Вона доволі непогана. Вона доволі непогана. Ну, команда, скажімо так, плюс-мінус середня. Тепер до мене. Давай, давай, перший персонаж. Дай мені що, шину, кого ще там, бляха. Все, <laughs> Артурчика достатньо. Артурчика достатньо, але давайте просто ще подивимось, хто другий, третій. А другий хто ще до мене в команду? <laughs> Бьорнс чи Барнс, неважно, імба конкретна, прям люта. Правда, зляли, на мою думку. І фінальний в мене ще оця лучниця.